Що молоді є потужний потенціал, і молодь хоче його застосувати.
Та ми розуміємо, що зараз українське суспільство, українська молодь об'єднана як ніколи в єдиному пориві з одним тим великим прагненням перемоги. І я свідомо розумію, що тут сьогодні протягом цих днів зібралася енна величезна кількість, там понад 350 людей з молоді, з дуже різноманітних секторів, напрямків роботи. Що нас саме об'єднує, в чому наша сила, як ми будемо працювати із відновленням України і що ми будемо робити для перемоги.
Для мене та для нашої організації цей форум став entry point та крутою площадкою нетворка, де ти можеш знайти купу нових партнерів, купу нових знайомств, які потім принесуть в перспективу на декілька років.
Мільярдами варіантів майбутнє манить в туман, і щоб не чекало там, я знайду сили, стану стіною за тебе на зламі світів.
Надзвичайно крута подія, яких бракує в наш час. Надзвичайно вражений. Це для мене море емоцій, багато партнерств, багато знайомих друзів, які працюємо в молодіжній політиці не один рік. Дуже корисний захід і саме для нових знайомств, і трошки відпочити, зарядитись на нові звершення. І тому можу навіть цей форум описати в декількох словах. Це емоції, драйв та натхнення.
Форум, який у нас відбувся, він доволі насичений різними подіями, цікавинками. І для мене особисто найцінніше – це, направду, комунікаційне середовище, тому що тут об'єднані максимально міжсекторальні групи, які дотичні до молодіжної політики у всіх її проявах, на всіх її рівнях, і це цінно.
З цього форуму ми поїдемо з новими партнерами, з новими можливостями для колаборації, а також думками про подальшу стратегію розвитку. Дуже вам дякую і сподіваємось, що в подальшому буде ще більше таких крутих та потужних подій.
Сьогодні третій день. Я на молодіжному форумі з пенсійним посвідченням. І судячи зі свого стану зараз, ну, морального, фізичного, я реально відчуваю себе згідно тієї червоної книжечки, яка в мене є. Я втомлений, проте я ні на каплю не жалію, що я не знаю, скільки там калорій було витрачено за ці дні. Я вважаю, що вони були витрачені з користю, з кайфом. І взагалом для мене найяскравіше враження – це сам форум і є.
Я дуже радий, що мав нагоду долучитись до цього прекрасного, чудового, потужного, такого енергійного форуму, який відбувся в Києві і за межами Києва. Найщасливіший, тому що зміг на цей раз взяти з собою і частину команди Світового конгресу українських молодіжних організацій, і представників молодіжних організацій з діаспори. Нам дуже сподобалось те, що був постійний інтерактив, що ми не просто тут зустрілись, послухали класних спікерів, але змогли до цього підготуватись, змогли всередині наших груп проговорити певні питання, певні проблеми. Дуже вдячні цій команді, яка на дуже якісному рівні підготувала цей форум. Сподіваємось, нас наступного року вже не буде 300, а може 600, може 900.
Я дуже радий бути на цьому форумі. По-перше, це мені дало можливість повернутися в молодіжну сферу, з якою я вже дуже давно не працюю. Це дало багато знайомств з різними сферами молодіжної політики і не тільки з молодіжної політики. Це багато класних спікерів з політичного життя, і віце-прем'єрка, і міністри, з якими можна було поспілкуватися вживу, яких можна було щось запитати, що тебе цікавить, і вони всі радо відповідали, тому що вони приїхали до нас.
В першу чергу мені сподобалось те, що мала можливість познайомитися з такою кількістю крутезних людей, обмінятися досвідом, поцікавитися, чим вони займаються. Також був нереально крутий вечір біля багаття разом з гуртом «Антитіла». Ми поспівали разом з друзями, відчули цю атмосферу. Мені запам'ятається це на все життя.
Мені дуже приємно, що ми гідно представили кримську молодь. Проробляються дуже такі ефективні комунікаційні гілки саме завдяки таким форумам, які тут відбуваються зараз. Насправді мені дуже приємно, що президент стурбований молодіжними питаннями, і Я думаю, що ми разом, ось всією громадою, відвоюємо та відбудуємо Україну та саме Крим.
Найцінніше для мене на цьому форумі ці 3 дні було це, ну, звичайно, промова президента України, те, що ми були так близько до президента, почули, що для нього молодь важлива, що молодіжна політика важлива, і це було круто. На другому місці, я б сказала, це, звичайно, виступ прем'єр-міністра, те, що він відмітив наш проєкт, поставив свій автограф. Найцінніше для нашої організації – це те, що було зібрано таке круте ком'юніті, молодь зі всієї України, з різних сфер молодіжної політики. Ми побачили тут своїх регіональних партнерів програми, ми побачили наших учасників, ми знайшли нових учасників і, сподіваюся, знайшли нових регіональних партнерів на наступний рік.